Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі Need for Carp. Не витримав я сидіти вдома, погодка ще нас радує, крига не стоїть, і виїхав я на риболовлю зі своїм товаришем Женєю на озеро Ульяники, друзі. Надії піймати величезного осіннього коропа. А вийде в нас це чи ні, ви все побачите. Є дуже багато чого вам розказати, як ми будемо рибалити, чим ми будемо годувати, як ми в таких екстремальних умовах будемо взагалі тут дві доби жити. Табір ми вже розбили, у нас є автономний опалювач, покажемо вам який і розкажемо, як він працює, яку температуру він нам буде давати у наметі. Так що все попереду, думаю, буде дуже цікаво, так що не перемикайтесь, залишайтесь з нами, обов'язково прижимаємо ваш лайк, вподобаєчку і слідкуйте, думаю, буде вам дуже цікаво. Також хочу вам спочатку відео цього сказати, у Жені також є канал риболовний, знімає він не так, як звичайні риболови і до того, що ви привикли, тому переходьте, будь ласка, по посиланню під відео і, якщо вам буде цікаво, підписуйтесь. Якщо не цікаво, не підписуйтесь. Все, поїхали далі. Друзі, по риболовному комплекту моєму сьогодні. Це мої улюблені катапульти третього покоління. Тут трофейна риба велика, тому треба знаряддя, яке справиться з цією рибою. Катушечки Shimano Ultegra. Ловимо ми на стійках, тому що на родподі незручно вдвом рибачить, то дві вудки Женіних праві, мої ліві.
Про його комплект, якщо вам цікаво, також ми розкажемо. Також хочу вам нагадати, що, що офіційним представником компанії Sportex є магазин Fish-Fish. Зараз ідуть ще грандіозні знижки в них, тому переходьте по посиланню під відео, якщо вам цікаво. Все, що в мене там є з магазину Fish-Fish, там дуже багато чого у них для риболовлі є. Зокрема, вудилище Sportex, також і Флакарп, сигналізатори, Флазар, джі ар сі, також вони офіційні представники. Кому цікаво, переходьте, дивіться, якщо вас зацікавить, то купуйте. А ми продовжуємо. Рибку погодували, треба ж і себе погодувати. О, вирішили приготувати сніданочок. У нас є такі гарнюнькі відбивні. Зараз ми їх підігріємо з яєчком. А, це буде така смакота. Та під п'ятдесят. Ммм, вообще буде бомба. Це буде так смачно, я вам не можу передати.
Ох, розматує, да?
М, дає, дає, трошки дає. Ну, бачиш? Це як завжди, ульяники мені чогось таку крупну рибу не дають. Я ловив тут дуже-дуже багато риби, але не знаю, люди приїжджають сюди в перший раз, там, в другий раз, ловлять зразу двадцяток, двадцять п'яток. Я скільки намагаюсь піймати рибу двадцять плюс, сама велика риба в мене тут двадцять дев'ятсот. І я цьому приділив дуже-дуже-дуже багато часу. Вже тут разів там шість-сім був, і більше цієї риби я не зловив. У мене є таке відчуття, що є мої водойми, а є навпаки не мої водойми. Є такі водойми, де я навіть там калюжа, а я зловлю там рибу двадцятку. Але оцю двадцятку я переплюнути не можу. Ну ніяк, двадцять дев'ятсот – це сама крупна риба. Вже, здавалось би, хочеться, хочеться піймати велику рибу, але не вдається. І от знову покльовка і на Женіну вудку. Тому <laughs> я не, бачите, друзі, навіть не на мою, на Женіну вудку. Він все сам робив, я йому нічого не допомагав. Він також вже досвідчений рибалка, бач, може якраз тому, що ми разом з тобою, і, бач, вийшла ось така гарне клювання в тебе в першого.
Ну, Женя вже тут третій раз. Ловить бамбук.
По точкам ти ще сварився, що я тобі точки дав не ті, що треба. Бач, все, все чітко. Мені головне, щоб люди, які зі мною поїхали, ті ловили, а я то таке. Я ще свою рибу спіймаю. Тому, друзі, це може бути, це зараз така пора року, що це може бути взагалі єдина покльовка, наше клювання за дві доби, які ми будемо на водоймі. Тому дуже обережно виважуємо, не форсуємо рибку. І хочеться потримати в руках гарний осінній трофей, поробити фотки, поробити контент для вас, для того, щоб ви подивилися, отримали задоволення від цього всього і насол... отримали насолоду від перегляду. Тому не перемикаємося, ще раз нагадую, ставимо ваші вподобайки і чекаємо на цього монстра. До речі, вудки у Жені Carp Pro Ram. Це такі спортивні вудилища. Я думаю, що звичайним риболовам вони не отримують задоволення від цих палок, але Женя теж не досить досвідчений карпятник, але в нього виходило кидати цими вудками. Я не думав, що в нього вийде прогрузити цей бланк і далеко кинути. Він сто двадцять метрів відстань зі стіком, зі всім, легко вообще без напрягу подолав. І от я зараз перший раз тримаю взагалі цю вудку в руках, виважую, ну, мені також дуже подобається. У мене є вудилище набагато дешевше, ніж ці. Це Cratus Evo. Це новинка була два роки тому, вони в мене є, і я дуже ними задоволений також. Думаю, ці вудилища теж дуже гарні. Ну, по першим відчуттям мені сподобалось.
Що у нас там прилетіло?
<laughs> Друзі, ви собі просто не уявляєте. Я вам отак покажу, і ви все зрозумієте. Риба лежить в маті. Фу, ця свинюка. Холодний. Ось така рибина нас <laughs> радує. Це щось просто неймовірне. Так, друзі, хочете ловити таких риб? Фу, я залишаю посилання на Телеграм. Пишіть мені, і ми з вами узгодимо умови поїздки половити таку гарну рибу. Зараз ми зважимо, покажемо, скільки вона важить. Друзі, шосте листопада і... Фу!
двадцять з мішком.
Фу. двадцять з мішком, да?
Да.
Бачите, я казав, двадцятки нема, але все одно шосте листопада дві тисячі двадцять другий рік. Перша риба за нашу сесію. Ми тільки розпочали пару годин тому. Риба. Ну, мішок тут п'ятсот грам, це не це дев'ятнадцять з половиною кілограм. І це тільки початок. Я маю надію, що це сама маленька риба за нашу сесію. Так що чекаємо, не перемикаємося, залишаємося разом з нами. Друзі, і не забуваємо обов'язково випускати рибу і досить швидко. Не затримуємо час, тому що риба крупна і довго тримати її на повітрі не можна. І хай монстр І сразу. Фу. Добрий ранок. Ми вже прокинулись, погодувались, перезакинулись. На жаль, вночі риби не було. Зранку піймав ось такого карася і обіцяв вам розповісти, як буде спатися в наметі при такій низькій температурі. Ноля не було, але вночі було чотири-три градуса тепла на вулиці, а в наметі в нас було <laughs> більш як двадцять градусів, друзі. Я вам не можу передати, як це кайфово. Я прилаштований до будь-якої температури ночувати. У мене є гарна термобілизна від Carpe Diem. Я собі спав і був мокрий. Довелось мені вилазити зі спальника і спати просто так зверху. Тому що двадцять градусів плюс, то двадцять чотири, двадцять п'ять, навіть до двадцяти шести доходило. Це жах. В таких умовах на, просто на водоймі, на вулиці там чотири градуси, а в тебе в наметі двадцять шість. Це кайф. І такий портативний обігрівач дизельний – це просто знахідка для любого коропятника, який любить закривати сезон, так як я, коли вже стає крига. Тому, друзі, я обіцяв вам розповісти, перевірити, і для себе я так само зробив висновок, що я хочу купити таку штуку, я буду її купляти. Як куплю, я вам обов'язково покажу, розкажу і дам посилання, де я купляв. Ну, реально штука крута, і я вам раджу, якщо у вас є зайві гроші і є де придбати, класна річ. А ми сьогодні плануємо ще, у нас є доба, ловити гарних коропів. Ну, і сподіваємося, що вони також мають <laughs> надію приплити до нас і показатись вам в екран. Вирішив зробити такий П В А-пакет на ближню точку, це вісімдесят п'ять метрів. Вже залив ліквід. Тут такий дрібненький пельчик, один міліметр флюорожидкость, дюрочка. І отак от заливаємо. Виходить дуже гарна така ковбаска. Та, мабуть, більше навіть, ніж у мене пісюн. Получилась така ковбасюлька. Ще й світиться, вночі не промажеш точно. Але зараз ми її чіпляємо на вудку, закидаємо, побачимо, щось рибка поки не хоче відгукатися на наші приманки.
Може, на такий ковбасний пісюнчик проклюне. Чекаємо. Сьоме, да? сьоме листопада сьогодні. сьоме листопада. Ракети літають, П В О працює, вибухи лунають, а ми чекаємо на нашого осіннього коропа на самий, самий кращій водоймі в Україні, це Ульяники. Чекаємо. Друзі, ну що? Приїхав до нас ще товариш. І я сказав, це другий Євген. Він збирався їхати до нас, я Жені кажу, що Женя приїде другий і буде покльовка. Оце закинув я П В А, то, що я вам показував. І, будь ласка, пройшло десь півтори години і маємо клювання. Поки що клювання, тому що рибу треба ще дотягнути бережно, взяти у підсак, а потім ми будемо вам показувати рибу, <laughs> якщо ми її зможемо дістати. Супротив дає капітальний. Дави, дави, рибка. Не хоче, не хоче вона ще йти лягати спати, хоче їсти, хоче давати нам задоволення від виважування. Восени це взагалі кайф. Ці барви, листячка жовтенькі, яблучки такі червоні висять на гілках. Я вам просто не можу це передати, як це круто. Фу, це щось неймовірне. Як же хочеться піймати цю рибу і показати вам. Це дуже круто. Так що їздіть на рибалку, поки не стане крига, і ловіть гарних риб, отримайте задоволення. <laughs> А ми поки виважуємо цю рибу. Дави капітально. Короп величезний, величезний короп. <laughs> Друзі, бачите, взяв ось П В А пакет, що я вам показував, він повністю навіть не розчинився. І маленький поп-ап восьмого номеру, помаранчевий гачок Carp Pro десятого номеру я вам покажу. Це такі, як Неш зробив, ром, ромбообразні такі гачки. Я вам потім вам пачку покажу. Зараз ось так виглядає. Зараз обережно. Обережно. О! Дивіться. Ось так це виглядає. Потім вам покажу, яка пачка у цих гачків і соплі. Так, вчора було шосте листопада, сьогодні сьоме, вам показували рибу, шостого піймали. Ми сьомого піймали. Ось такий красень. Це просто щось неймовірне. Задоволення <laughs> просто зашкалюють. Я не знаю, видно по моєму обличчю чи ні, але я дуже задоволений. Просто бомбезна риба. Зараз ми зважимо і покажемо вам, скільки вона заважила.
двадцать. Ну, с мешком.
Ну так як твій, чітко, дев'ятнадцять п'ятсот, один в один. Друзі, друга риба і друга риба як один в один, дев'ятнадцять п'ятсот. Це щось неймовірне. Фу, ну добре, що не менше. І такому раді. Випускаємо, продовжимо і чекаємо на нові трофеї. Ну що, будемо підводити підсумки нашої риболовлі. Промайнуло дві доби. По-перше, що хочеться сказати. Не хочеться уїжджати з озера Ульяники. Тут так по-домашньому, так тепло, затишно. Об'єднання з природою просто неймовірне. Відчуття, емоції. Це неможливо передати вам в екран, але я думаю, є справжні карпятники, які дивляться це відео, і так само в них навернеться сльоза на очах. Дуже круто. Я маю надію, що може і в цьому році я ще повернусь на це озеро, може на це взагалі сезон. Після такої риболовлі закривати взагалі не хочеться. Тому, що взагалі було по рибалці, як ми ловили рибу? Ми знайшли точки перші. В процесі риболовлі ми їх ще дуже багато разів змінювали. І що хочеться сказати, що ретельніше підходьте до вибору точок. Це дуже важлива справа. І чим краще ви виберете точки, тим краще буде ваш кльов потім. Зрозуміло, що на добу приїжджає на риболовлю, це взагалі складно зробити. Витратити три-чотири години і потім п'ять годин половити і поїхати додому. Якщо ви їдете на три доби, то треба цьому приділити трошки час, знайти класні точки, загодуватися і ловити рибу. По корму. Годувались ми спочатку пелець різної фракції, той, що я завжди використовую BELACHAN. Я його перетирав на круші, на пиль. Також було перетерто кіло вареного бойла. Витратили також кіло ми пиліка, це вже вчора було. Нам було з самого початку треба було це робити, але ми думали, що риба вже не активна, і ми помилились. Рибка активна, рибку треба було ставити на точку, треба було годувати, і тоді тільки був результат. Взагалом ми витратили десь п'ять кілограм пельцю і два кілограми бойла, два кілограми коноплі. Ну, бачите, десь біля десяти кілограм корму у нас уйшло на дводобову сесію. По насадкам працює попапи. Ми використовували мультиколор, я використовував, Женя використовував свої вісім міліметрів різних кольорів. І краще всього спрацювало у нас П В А пакет з дрібним пельцем всередині. Рибу вчора ви бачили, я зробив цей пакет, поїхала палка, і вночі в нас ще було клювання е, гарної риби, але стався схід. З невідомих причин, може, рибка не засіклась, тому що поки прокинулись, поки вдягнувся, вибіжав на покльовку, підсікнув, десь пройшло пару хвилин часу, ці всі пару хвилин був потяг і, можливо, десь щось потім сталося і риба виплюнула гачок. Ну, як є, нічого страшного, загалом ми отримали три покльовки, витягнули дві риби дев'ятнадцять з половиною кілограм, як дві сестрички. Дуже круто, емоції просто переповнюють. Так що таке, друзі, не закривайте ще ваш сезон, їздіть на риболовлю, отримуйте класні відчуття, задоволення від цього. І до нових зустрічей. Пока!